Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Напевно, багато з вас, так як і ми, вже кілька років кажемо, скільки можна терпіти, коли вже, коли прийде той час. І багато хто сказав, треба виходити на вулицю, сам собі казав, друзям казав, знайомим, давайте, давайте, давайте. Але всі чекали якогось моменту, всі чекали, коли хтось зробить перший крок. У нас першу ніч було 8 людей і 4 намети. В цю ніч нас вже 20-30 людей ночували і в нас біля 20 наметів стоїть. Це означає, що ми правильний зробили початок. Це не політики, ми стоїмо в наметовому містечку і ми закликаємо вас. Тепер до конкретики, що ми закликаємо і що далі? Перше, Євромайдан – це не акція. Це так само проблема багатьох акцій. Зібрались, постояли, розійшлись. Що вирішили? Євромайдан – це не акція, це Майдан, це новий Майдан. Тому ми закликаємо до вас всіх стати учасниками цього Майдану. Перше, звернення до всіх студентів, всіх молодих людей. Зголошуйтеся до нас у волонтери, приходьте в наше містечко. Ми з завтрашнього дня будемо робити звернення до всіх студентів про страйки. Закликаємо всіх приходити на Майдан. Ми будемо організовувати програму кожного дня. У нас кожного дня, починаючи з сьогоднішнього, на 7 годину будуть проводитись навчання, вуличні університети, де ми будемо навчати, як робити, що робити, чого робити. Тому всіх запрошуємо. Просто приходьте, стійте, будьте з нами, ставте свої намети, будьте з нами, підтримуйте нас, залишайтеся, записуйтеся. Ще не вмерла України.
Слава Україні! Слава Україні!